Капусту обов'язково купи, я голубці зроблю. Які ж зелені свята без голубців? Марія вхопила телефон і набрала чоловіка, поки той ще на ринок не заїхав. Добре, Марусю, все куплю, як скажеш, погодився Петро. До свят вони готувалися ретельно, бо до них в гості мали прийти майбутні свати. Радість у них велика. Дочка Єва нарешті собі нареченого знайшла. З Юрієм дочка давно їх познайомила, а от з батьками варто вже було би зустрітися, бо справа рухалась до весілля, треба було обговорити всі деталі. Марія і Петро зараз люди не бідні, розбагатіли після того, як Марія заробітчанкою стала. Важким для всіх було її рішення їхати в Італію, але що робити, якщо дочка підросла, а грошей, щоб забезпечити її гідне майбутнє, нема. Не хотів Петро дружину відпускати, але потім таки Марія його вговорила, мовляв, час іде швидко, вона лише на квартиру заробить і назад додому повернеться. Та квартирою лише не обійшлося. Марія вирішила, що якщо є така можливість, то треба ще щось заробити, щоб їхній дім до порядку привести, аби в старості у доньки нічого не просити, бо ще невідомо, який зять буде. Стали вони свій дім відбудовувати, тут же і Петро включився. Він вмів багато чого робити своїми руками, тому справа рухалася швидко і ефективно. За гроші Марії руками Петра вони разом звели двоповерховий палац, любо глянути. А тут якраз донька надумала заміж виходити, і Марія вирішила повертатись додому назавжди. А що ще треба? Дочці вона однокімнатну квартиру придбала, а їм з чоловіком будинок розбудувала, на весілля гроші має, і є ще трохи відкладено на старість. До зустрічі сватів вони готувалися як до зустрічі найдорожчих людей. Стіл накрили такий, що тарілки в два поверхи стояли одна на одній. Тільки от сватам два поверхи на столі були нецікаві, а два поверхи в хаті їм якраз дуже сподобалися. Марія бачила, що сваха надута сидить, але не могла второпати, в чому справа, поки та сама не сказала. То ви хочете жити в цьому будинку, а молодят відправити в однокімнатну квартиру? Так, ми з самого початку так планували, що Єві квартира буде, підтвердила Марія. А ви не думали, що молодим місця буде мало? А як у них діти підуть, як вони в тій однокімнатній квартирці помістяться? З ноткою картання зауважила сваха. Не розумію, що ви пропонуєте. Марія здивовано глянула на чоловіка, потім на сваху. А що тут пропонувати? Тут і так все логічно. Будинок треба віддати молодятам, а самі в квартиру переїжджайте, винесла свій вердикт мама нареченого. Сватання, як таке, було зіпсоване. Свати поїхали невдоволені, посіявши в душах усіх сум'яття. Марія не спала, не могла заснути, думала, що тепер робити, як тут правильно вчинити. А може, сваха і права, не треба нам такого великого будинку. Впустимо сюди молодих, а самі в квартиру переселимося, запитала несміливо чоловіка. Ще чого? На старості я ще в шпаківні не жив. Не збираюся нікуди переїжджати, це наш будинок, ми заслужили в цьому жити. А дочці ми і так багато дали, цілу окрему квартиру, не кожному так щастить, категорично заявив Петро.
А як же щастя нашої доньки? Перепитала Марія. Воно ж важливіше, ніж хата. Щастя нашої доньки тепер в руках того чоловіка, якого вона собі сама вибрала, а ми свою справу зробили, сказав чоловік. Петро категорично проти, щоб піддавати будинок молодятам. Він вважає, що сваха не мала права втручатися, адже вона сама взагалі нічого не дала своєму сину. А Марія сумнівається. Заради щастя доньки вона готова і переїхати. А яка ваша думка? Хто з них правий в цій ситуації?